Доброго дня, діти! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення з соціумом. Діти, яка зараз пора року? Правильно, зараз пора року зима. А чи злякався хтось із вас зимової погоди? Звісно, молодці, холодна зима не стане на заваді для веселих прогулянок нашим сміливим дівчаткам і хлопчикам. Але ж все одно дещо потрібно пам'ятати, як треба поводитись зараз на дворі, щоб уберегтися від неприємностей, пов'язаних із холодною погодою. Дізнатися про це нам сьогодні допоможуть ігри цікаві та малюночки яскраві. Діти, подивіться на цей малюнок. Тут зображені дітки, що вийшли на зимову прогулянку. Хоч на дворі морозно і холодно, але малята не сумують і не нудьгують, адже в них багато захопливих справ. Хтось катається на санчатах або лижах, хтось споруджує снігову бабу, чи просто копається лопаткою в сніжку, а хтось весело грається в сніжки. Розкажіть, чим займаються дітки на прогулянці взимку? Так, молодці, діти катаються на санчатах, на лижах, будують снігову бабу, грають в сніжки. А чим любите займатися на прогулянках ви? Молодці, мабуть, не холодно дітям, адже діти вийшли на двір добре одягнутими. Хто в теплій куртці, хто у зимовому пальтечку, а хто в хутряній шубі. Не забули діти ні теплих шапок, ні рукавичок. Взули і взуття доречне, кому чобітки теплі, а кому валяночки стали в пригоді. Через зимове вбрання не вдасться холоду пробратися до тіла дітей. От і не змерзнуть діточки. А не змерзнуть, отже будуть здоровими, не застудяться. Розкажіть, що надягли діти на прогулянку? Правильно, діти надягли теплі куртки, шубки, шапки, рукавички, шарфик та теплі штанці. А що взули малята?
Вірно, діти взули теплі чобітки. А ще дітям на морозі допомагає зігрітися рух. Якби малята весь час стояли на місці, то було б холодніше, незважаючи на їхнє вбрання. То як же ви думаєте, як слід поводитись взимку на дворі? Треба стояти чи ходити, бігати, рухатися? Правильно, молодці. А зараз відгадайте загадки про предмети зимового вбрання. Їх одягли малята взимку, коли прийшла до нас зима з морозом. Не мерзнуть ручки в Павлика й Марічки, бо їх сховали теплі. Що це, діти? Правильно, молодці, це рукавички. Пробуйте відгадати цю загадку. Вбрання купила гарне Любі мама із гудзиками та із рукавами. Тепер узимку від морозу Любу із хутра тепла захищає. Що це, діти? Правильно, молодці, це шубка. А зараз я пропоную пограти в гру і допомогти ляльці зібратися на прогулянку. Нам треба з вами обрати відповідний зимовий одяг. Тож спробуємо. Теплі штани чи спортивні штани? Правильно, діти, теплі штанці. Зимові чобітки чи кросівки? Правильно, треба взути зимові чобітки. Тепла шапка чи панамка? Вірно, це тепла шапка. Шуба чи плащ? Вірно, краще тепла шубка. А зараз я хочу разом з вами пограти в гру «Заверши вірш». Я буду розпочинати речення, а вам треба дібрати кінцівку. Узимку люблять всі малята кататись на швидких. На чому, діти? Так, молодці, санчатах. Кататись на швидких санчатах. Ми бігаємо вздовж доріжки і ліпимо кругленькі. Що, діти? Так, сніжки. І ліпимо кругленькі сніжки. Слухайте далі. Ховають ніжки малюки в зимові теплі.
Так, молодці, діти, чобітки. В зимові теплі чобітки. Вдягнути шарфик довелось за комір, щоб не вліз. Хто, діти? Правильно, мороз, щоб не вліз за комір мороз. Діти, а зараз скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про зимові прогулянки. Скажіть, будь ласка, а як треба одягатися на прогулянку? Так, в теплий зимовий одяг. А назвіть мені, будь ласка, теплий зимовий одяг. Вірно, а що це за одяг? Так, це шапка, куртка, шубка, рукавички, теплі штанці, чобітки, зимові. Які зимові розваги ви запам'ятали? Так, це катання на санчатах, на лижах, ліплення снігової баби, гра в сніжки. А на цьому наше заняття закінчується, а я бажаю всім вам багато веселих, цікавих прогулянок, які з радістю подарує вам найхолодніша пора року – сніжна та морозна зима. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!